Привіт усім! Ми в маленькому бельгійському місті Тілт. Зараз 4-та година ночі, і ми можемо бачити полярне рожеве сяйво. Воно абсолютно не є типовим в цій місцевості. Скоріш за все, пов'язано з активністю сонця, тому нам пощастило це побачити. Ви просто подивіться, яка краса! Це дуже маленьке містечко, розташоване між Брюге та Гентом. Давним-давно його вважали проклятим через серію пожеж та епідемій, які спалахували та повторювалися в цьому місті. Значна частина населення систематично помирала від епідемій, та пожежі перетворювали щойно відбудоване місто на попіл. А от під час Першої світової війни німецька армія обрала Тілт своєю бельгійською штаб-квартирою. І під час Другої світової війни Тілт зазнав значних бомбардувань. Ніч, холодно, дощ, але скажу одну річ. Полярне сяйво з'являється і в інших країнах. І є факт, що перед світовими війнами теж з'являлося полярне сяйво не звідки. Тож чи є це якимсь знаком, вирішувати вам. А я вам дуже дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і доброї ночі!